Вітаємо вас, друзі, в нашій черговій передачі «Годинник епох». І запрошуємо зазирати в не таку вже й далеку сьогодні історичну епоху, щоб пізнавати цікаві сторінки історії як нашого краю, так і загалом України та світу. Останніми січневими днями тисяча вісімсот третього року село Мирівка була куплена Іваном Бутовичем, який став її власником. Іван Бутович, <clears throat> перепрошую, вписав разом із своїм сином досить славну сторінку в історію цього ж не менш таки славного села. Зокрема, син Івана Бутовича Володимир Іванович, напевно, ще одним із перших у Київській губернії у тисяча вісімсот шістдесят першому — шістдесят третьому роках, коли скасовувалося кріпацтво, видавав вольні своїм селянам. Понад те, він потурбувався про те, щоб кожна із його ревізьких душ, а їх тоді числилося по Мирівці шістсот шістдесят чотири, отримала у своє помешкання спеціально написану до такої події, як скасування кріпацтва, ікону зі Спасителем. Ви скажете, а чому нібито так небагато людей, шістсот шістдесят чотири ревізські душі? А тому, що до цих душ зараховували лише осіб чоловічої статі, а жінок сюди не враховували. Ось така була гендерна нерівність навіть в усіх державах у ті часи в дев'ятнадцятому та й в двадцятому ще також століттях. Отож, двісті шістдесят ікон із зображенням Спасителя були роздані коштом Володимира Івановича Бутовича у сільські хати Мирівки. Зауважимо, що у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році, як свідчить історія, у Мирівці проживали тисяча чотириста вісімдесят п'ять православних, одинадцять римокатоликів і тринадцять євреїв. Тоді, коли проводили перепис населення, то звертали увагу не на поняття національність, а на поняття віросповідання. І ось тепер ми бачимо, що майже півтори тисячі людей проживало у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році у Мирівці. Велике це було село, велике воно й залишалося, було славним своїми трудовими здобутками і вже і в часи, коли існував Кагарлицький район, скажімо, вісімдесяті, дев'яності роки. Колгосп «Дружба» славився своїми трудовими здобутками, це ми сьогодні пам'ятаємо. І скажемо також, що станом, коли ми готуємо цю передачу, а це початок дві тисячі двадцять п'ятого року, <clears throat> то лише у Мирівці з усієї Кагарлицької громади зберігся навчальний заклад ліцей, тобто одинадцятирічка. В усіх інших селах вже гімназії. Демографічна ситуація, на жаль, диктує нам ось такі нерадісні зміни навіть у галузі освіти. Напевно, нема серед вас таких людей, кому б не доводилося у своєму житті робити рентген. І всі знають, що це таке. Так от поговоримо про людину, яка досліджувала так звані ікс-промені і, власне кажучи, передувала винайденню рентгена. Але трошки детальніше. двадцять другого, перепрошую, другого лютого тисяча вісімсот сорок п'ятого року в Тернопільській губернії народився Іван Пулюй. Так от Іван Пулюй досліджував рентгенівські промені задовго до того, як цим зайнявся, власне кажучи, Конрад Рентген, який згодом за це своє відкриття отримав Нобелівську премію. Але в ті часи ми знаємо немало таких прикладів, коли науковці, дослідники в чомусь відставали у сенсі патентування своїх винаходів, якогось такого застовплення, ми б сказали ще якимось таким сленговим виразом. І тому Пулюй, досліджуючи ікс-промені, ось, наприклад, рука, рентгенівський знімок руки його доньки Наталі, котрий датується початком тисяча вісімсот дев'яностих років. Ось ця лампа, ця лампа Пулюя, так вона і зветься, була попередницею рентгенівської трубки, яка виникла через чотирнадцять, а то й більше років після того, як Пулюй винайшов свою лампу. Ну, ми можемо навести ще такий приклад стосовно патентування і стосовно наукової першості. Відомий російський дослідник Олександр Попов, <clears throat> як свідчить технічна історія, синхронно, точніше не синхронно, а історично раніше, кажуть, винайшов радіо. Але цей винахід приписують усе ж таки італійцю Гульєльмо Марконі. І на грошах італійських зображений портрет Марконі, і вважається, що саме Марконі, згодом він одержав Нобелівську премію, саме є винахідником радіо. Аналогічна ситуація, як ми зрозуміли вже із Іваном Пулюєм та Конрадом Рентгеном. Іван Пулюй був людиною дуже освіченою. Він навчався спочатку у Віденській семінарії, потім у Віденському університеті і врешті-решт викладав у Віденському університеті. Чи варто казати про те, що він знав кілька мов?
І сьогодні у Відні на вулиці Штоганшгассе, де жив Іван Пулюй у дев'ятнадцятому столітті, є спеціальна меморіальна дошка, яка й засвідчує той факт, що тут жив Іван Пулюй. Написано її текст на двох мовах – на українській і на німецькій мовах. Ще ми згадаємо Івана Пулюя і в тому сенсі, що він був не тільки винахідником, технічним, так би мовити, технарем. Фізика, хімія, математика, астрономія – це було його захопленням із молодості. Віддамо йому належне і висловимо великий респект з приводу того, що Іван Пулюй, Іван Нечуй-Левицький та Пантелеймон Куліш, побратим Тараса Григоровича Шевченка по Кирило-Мефодіївському братству, переклали українською мовою Біблію. Це був перший в історії переклад Біблії на мову українського народу. І перебільшити це значення для нашої історії, для розвитку наших гуманітарних, тоді наук і гуманітарної сфери просто неможливо. Помер Іван Пулюй у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, також ось цими днями, а саме тридцять першого січня. Незадовго перед тим йому пропонували стати міністром освіти Австро-Угорської імперії. Уявляєте, яка висота і потуга була інтелекту нашого українця, але він відмовився. І що цікаво, аж до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року діяв фонд, започаткований Іваном Пулюєм на допомогу бідним студентам. У тридцять дев'ятому році, коли Радянський Союз окупував західні терени України, фонд припинив це існування. Ну, а ми пам'ятаємо, що Іван Пулюй має неодмінно згадуватися разом із справді таки гідним науковцем і дослідником Конрадом Рентгеном. Напевно, багато з вас чули, знають про нашу, можна сказати, землячку Ольгу Іванівну Чорткову. Ось такий портрет її. Його, напевно, копія, може оригінал, зберігається у шкільному музеї. У музеї Кагарлицького ліцею номер два імені Дашенка. Ми сьогодні Ольгу Іванівну згадуємо тому, що тридцятого січня тисяча дев'ятсот дванадцятого року вона пішла за вічну межу. Кагарличани історично пам'ятають її як меценатку. Справа в тому, що тоді, на початку десятих років минулого століття, жителі Кагарлика, а також і переселення, вони якось так єдналися у своїх освітніх мріях, вирішили збудувати школу.
Але справа це була непростою. Школа, вартість її будівництва сягла на понад двадцять дві тисячі царських імператорських рублів. Сума на той час була величезною. Так от, Ольга Іванівна Черткова і її нащадки найближчі пожертвували на цю шляхетну справу вісімнадцять тисяч отих царських імператорських рублів. Ну, а чотири тисячі з лишком додало земство. І таким чином у дванадцятому-тринадцятому роках вже будувалася та школа. Вона отримала назву Кагарлицька початкова школа імені Ольги Іванівни Черткової. Втім, у ній були і інші назви. Восьмикомплектною вона була, і в ній вчилися діти з дев'яти років і не раніше. Ось такий вона мала вигляд тоді, у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, коли вона була вже збудована. Але, на жаль, Ольга Іванівна Черткова до того часу не дожила, бо, повторюся, померла вона у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Вона похована поряд із своїм чоловіком у Кагарлику на Ольжинському кладовищі. Михайло Іванович Чертков, генерал-губернатор Київський, Подільський, Волинський, помер у тисяча дев'ятсот п'ятому в Парижі, але побажав бути похованим у Кагарлику, що й сталося. І сьогодні їхнє поховання доглядає комунальне підприємство Кагарлицької міської ради. На школі, тоді ще це була школа номер два, у тисяча, перепрошую, у дві тисячі чотирнадцятому році було встановлено дві меморіальні дошки. Одна стосувалася народного артиста України, випускника школи Василя Павловича Дашенка, а інша була присвячена Ользі Іванівні Чертковій як меценатці. Але зауважу, що та школа, яка була збудована у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, вона служила вірою і правдою освіті Кагарлика. Там була школа спочатку семирічка, потім десятирічка. Вона була зруйнована німцями у тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок четвертому роках, коли німці відступали. І просто на тому місці постала потім уже так звана, як ми коротко казали, друга школа. І от на фасаді вже другої школи, а тепер це ліцей номер два, і встановлено ті меморіальні дошки, про які я вам розповідала. Ось така коротенька історія. Ще, можливо, вас зацікавить те, що у Ольги Іванівни і Михайла Івановича було дві доньки, Тетяна і Олена. Вони вийшли заміж дуже вдало. Одна із них за князя Гагаріна, а інша за Толстого. Дмитро Толстой був директором Ермітажу. Але чи був він родичем відомого письменника Льва Толстого, я сьогодні відповісти не готова. І, звичайно, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році їхні родини, обох доньок, емігрували за кордон. Що цікаво, що дожили вони, доньки Черткових, до п'ятдесятих років ХХ століття, тобто виявилися довгожительками.
Національна боротьба українців не стихала ніколи. І ось на цьому фото ви бачите націоналістів, які зібралися на свій перший конгрес, на якому і була створена Організація українських націоналістів, по центру її очільник, який був обраний тоді, Євген Коновалець. Євген Коновалець – командир корпусу січових стрільців, командант Української військової організації, голова проводу українських організацій українських націоналістів. Сталося те з двадцять сьомого січня по третє лютого тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року у Відні, коли і тривав оцей перший конгрес ОУН. Цікаво, що створили його, якщо брати географічно, шістнадцять наддніпрянців і чотирнадцять галичан. Звісно, жили вони всі за кордоном Радянського Союзу, тому що в Радянському Союзі вони жити не могли. І Євген Коновалець іще від часів поразки України у національних змаганнях тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятих років думав про те, як об'єднувати розрізнених, розпорошених українців по країнах Європи. Там вони також створювали різні національні організації, студентські, просвітницькі, культурницькі. Але він їх спочатку об'єднав, тих, хто був настроєний більш мілітарно, в українську військову організацію. Але потім зрозумів, що повноваження організації українських націоналістів мають бути ширшими, з ідеологічно міцними засадами. І тому Коновальця і обрали очільником проводу Організації українських націоналістів на згаданому мною першому конгресі у Відні у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Націоналісти, багато з націоналістів, в тім числі і Євген Коновалець, користувалися, ну не сказати, що підтримкою, але такою поблажливим таким ставленням багатьох країн Європи. Зокрема, ось ви бачите литовський паспорт Євгена Коновальця. З цим литовським паспортом він і їздив по Європі, коли треба було налагоджувати якісь зв'язки і вирішувати організаційні та адміністративні питання спочатку Української військової організації, а потім Організації українських націоналістів. Аналогічно це стосувалося і великої групи інших націоналістів, побратимів Євгена Коновальця. В тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Радянський Союз спочатку не спохопився, наскільки це небезпечно мати таку організацію в Європі, але вже швидко Сталін зрозумів. Коновалець став його особистим ворогом. На нього починається полювання.
В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році ен ка ве де було поставлено і, відповідно, розвідницьким структурам було поставлено завдання знищити Коновальця. тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Це полювання тривало понад шість років. Тому що Служба безпеки Організації українських націоналістів таки знала свою справу, як і потім Служба безпеки Української повстанської армії та націоналістів післявоєнних, ми б сказали. Забігаючи наперед, скажу, що е, Служба безпеки, есбісти так їх називали, е, зуміла запобігти кільком замахам на Степана Бандеру вже в п'ятдесятих роках у Німеччині, де він тоді жив. Ну, але повертаємося до Євгена Коновальця. Усе ж таки агент радянської розвідки Павло Судоплатов зумів пробратися в оточення націоналістів, втерся в довіру, і Коновалець сприймав його як одного із тих, що борються за майбутню українську державу. Ну, справді були актори не без здібностей, ми б сказали. І ось двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у місті Роттердам, а це нині Нідерланди, в невеличкій кав'ярні зустрівся Судоплатов, який діяв тоді під іменем Миколи Лебідя, племінника одного з видатних націоналістів, зустрівся із Євгеном Коновальцем. Зустріч їхня була короткою. Павло Судоплатов передав Коновальцю невеличку коробку шоколадних цукерок, що цікаво, з яскравою українською символікою. Розумів мерзотник сентимент українців. Він швидко відійшов і вже за кілька хвилин почувся вибух. Той вибух не залишив шансів на життя для Євгена Коновальця. Забігаючи знову ж таки наперед, скажу, що сьогодні, відтоді, а сьогодні відродилося це свято, двадцять третє травня вважається Днем українських героїв. І до сонму тих героїв ми зачисляємо Євгена Коновальця, Симона Петлюру, якого також убили в травні, але ще тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, Степана Бандеру, Романа Шухевича та всіх тих, хто боролися за соборну самостійну державу. Американська газета «Свобода», а це найдавніша україномовна газета на теренах Сполучених Штатів Америки, і виходить вона, на хвилиночку, із дев'яностих років ще дев'ятнадцятого століття. Так от газета «Свобода» тоді вийшла із великим заголовком, що совєтські агенти убили Євгена Коновальця. Ну, на жаль, це було правдою. Поховали Євгена Коновальця у Роттердамі на кладовищі Кросвейк. І ось це його надгробок на його могилі має ось такий вигляд. Уже по його смерті було видано спеціальну брошуру про його життя, про його діяльність, але зі смертю Євгена Коновальця Організація українських націоналістів не перестала діяти. Понад те, вона розвинулася після Другої світової війни. І зараз ви бачите подружжя Ярослави і Ярослава Стецьків, які були у керівництві Організації українських націоналістів.
Якщо раніше вважалося чомусь, що націоналісти лише за українців, то ні, товариство. Антибільшовицький блок народів – це була одна з ідей націоналістів, і в сорок третьому році відбувся з'їзд антибільшовицького блоку народів у, звичайно ж, на тоді ще поки що окупованій території, окупованій німцями Західної України. Воля народам, воля людині. Таким було гасло націоналістів. І ось на, вже на, на цьому, на цій світлині ви бачите те ж саме, але вже англійською мовою. Націоналісти зверталися до всіх народів, поневолених народів Радянського Союзу. Зверталися вони до них, звичайно, російською мовою, щоб вони їх зрозуміли. Казахи, башкіри, калмики і удмурти. Зверху була рубричка «За самостійну, за самостоятельное соборное украинское государство. Свобода народам, свобода человеку». Були листівки аналогічні до синов Туркменії, до таджиків. Скрізь був підпис один – Главне командування Української повстанської армії. Тобто ми тут, як би сказати, іншою термінологією спостерігаємо інтернаціоналізм. А ось перед вами фотографія національного узбецького підрозділу у складі УПА «Північ», тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Так от, Ярослава Стецько була учасницею антибільшовицького блоку народів уже у середині п'ятдесятих років. І знову ж таки, коли вона дожила, вона дожила Ярослава Стецько до незалежності України і навіть була депутатом Верховної Ради у дев'яностих роках. Померла вона у двотисячному році. Така, товариство, історія, звичайно, пунктиром Організації українських націоналістів. І варто сказати, що сьогодні націоналістів, по суті, залишається та ж сама задача, те ж саме завдання, що і в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році поставлене ще тоді Євгеном Коновальцем за самостійну соборну державу, яку нам не дають побудувати наші агресивні сусіди. Цими січневими днями, а точніше сказати, двадцять дев'ятого січня сорок четвертого року, від гітлерівських загарбників була визволена Кадомка, наше славне село. Треба сказати, що Кадомка, як і всі інші окуповані гітлерівцями населені пункти України, ну та й Росії, та й Білорусі, зазнала отого гноблення, розстрілів, утисків. Лише самій Кадомці було страчено дванадцять осіб, дванадцять жителів Кадомки. Ну, їх видали, видали зрадники. І ці страчені були або комуністами, або активістами, або членами, наприклад, правління колгоспу. Їх тоді знищували разом із сім'ями. Кілька десятків кадомчан були забрані, також, як і скрізь по Україні, на підневільні роботи до Німеччини. І ось двадцять дев'ятого січня Настав світлий день, коли Кадомку було звільнено від гітлерівських загарбників. Але, мені здається, цікавим такий момент. Ми знаємо з історії, що Кагарлик визволений шостого-сьомого січня, колишнє Старе Різдво, а Кадомка двадцять дев'ятого січня. Тобто від Кагарлика до Кадомки тут, як то кажуть, і півгодини їзди не буде. Але, бачите, майже три тижні відбувалася ота боротьба для того, щоб визволити таке невеличке село, як Кадомка. Також цими днями, цими днями, останніми днями січня відзначає річницю визволення від гітлерівців і наша Шубівка. Це були вже останні села, які визволили радянські війська від, від німецьких загарбників. Ну, ми ще залишаємося у темі Другої світової війни. Цю трійку, велику трійку, ви, напевно, знаєте. Я маю на увазі не особисто, а з історії. Черчилль, Рузвельт і Сталін. четвертого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Крим, Ялта, Лівадійський палац. І там відбувається Кримська конференція глав держав Великої Трійки – Великобританія, Сполучені Штати Америки і Радянський Союз. Важлива була ця конференція тому, що вона закладала, по-перше, основи післявоєнного миру, післявоєнного світу щонайменше на півстоліття. Було сплановано, що Німеччина буде окупована чотирма країнами після визволення Європи, і ті країни – Франція, Великобританія, Сполучені Штати і Радянський Союз, і окупували Німеччину, і було утворено чотири зони окупації. По-друге, була ухвалена так звана Декларація народів Європи. Але тут Черчилль і Рузвельт не змогли протистояти потузі Сталіна. По суті, та Декларація народів Європи була, віддавала на відкуп Сталінові Східну Європу. Тобто це був майбутній соціалістичний лагерь. Табір отих країн, які відносилися до Варшавського договору і, як ми їх називали тоді в історії, в підручниках, соціалістичні країни. Отут уже Рузвельт і Черчилль Сталіну протистояти не могли. І ще, що було важливим, йшла мова про утворення Організації Об'єднаних Націй, нової організації, яка стала на зміну розпущеної, знівельованої Ліги націй.
Так от, важливо було те, що в Організації Об'єднаних Націй окремими членами, суб'єктами мали стати Українська Республіка і Білоруська Республіка, як визнання їхніх великих втрат і великого внеску у перемогу над Німеччиною, хоча, нагадаю, на календарі ще був лютий сорок п'ятого року. Це було Сталіну дуже важливо. До голосу Радянського Союзу майбутнього додавалося ще два голоси – України і Білорусі. Ну, ми можемо сьогодні сказати, що Росії там не було, і те, що Росія сьогодні є таким собі членом Радбезу, Ради безпеки О О Н, це неправильно і незаконно. Але це вже тема для іншого дослідження, для інших дискусій. На це все пішли Рузвельт і Черчилль, в тім числі тому, що Радянському Союзу було доручено, я б так сказала, і Сталін на те погодився, вступити у війну із мілітаристською Японією, що і сталося у серпні того ж таки сорок п'ятого року, і Друга світова війна закінчилася другого вересня сорок п'ятого року підписанням ем, акту про капітуляцію Японії на лінкорі Міссурі у Тонкінській затоці. Ну, це вже я знову забігаю наперед у вересень сорок п'ятого року. Тоді Ялтинська конференція відбувалася у палаці Лівадійському. Лівадія – це була споруда Миколи Другого. Він якраз спорудив цей палац перед жовтневим переворотом сімнадцятого року. І ось на цих сходах ми бачимо, люди йдуть у своїх справах під час, звичайно, роботи цієї конференції, причетні до неї. Варто сказати, що крім Великої трійки, розмова йде також і про так звану Малу трійку на Ялтинській конференції. Ось вона! Ви дивуєтеся, це були доньки. Ліворуч Сара Черчилль, посередині Евеліна Рузвельт і праворуч Кетлін Гарріман. Ну, Сара Черчилль – це донька Уінстона Черчилля. І ці всі дівчата приїхали не просто як туристки чи спостерігачі, ні, вони активно працювали. Сара Черчилль була активною помічницею Уінстона Черчилля в його канцелярських паперових справах. Ось, наприклад, у Тегерані вона тисне руку Сталіну. Тегеран сорок третього року. А тут вона виходить за батьком слідом із, слідом за ним із церкви, коли відспівували уже Рузвельта. Це було пізніше, у тому ж таки сорок п'ятому році. Донька Рузвельта Евеліна дбала про, як то кажуть, закулісні, залаштункову організацію конференції. Тобто, кому які кімнати з гостей відвести, які таблички для прес-конференції написати, щоб вони були без помилок, тому що адже одне слово могло зіпсувати ці дуже важливі переговори. Ну а донька Гаррімана Кетлін також працювала в цьому ж ритмі. Гарріман був послом Сполучених Штатів у Радянському Союзі і мотався туди-сюди, як то кажуть, мав чудові стосунки з Сталіном і загалом з Радянським Союзом. Ось такою була ця мала трійка. Черчилль із своєю незмінною сигарою, емоційний Рузвельт і незворушний Сталін. Кожний з них думав про своє під час цієї Ялтинської конференції. І треба сказати, що Сталін, умовно кажучи, цих двох велетнів обіграв. І ще скажемо також про те, що у тому ж сорок п'ятому році лише Сталін залишився в своїй країні при владі, тому що Черчилль з тріском після перемоги програв вибори у Великобританії, ну а Рузвельт влітку помер. Ось така історія. Ми згадуємо сьогодні про ту Ялтинську конференцію ще й тому, що там був генералісимус Сталін, а сьогодні лаври генералісимуса не дають спокою кремлівському карлику, як ми кажемо, на Путіна. Він знову хоче завойовувати. Почав із Кавказу. Грузія, Абхазія, Дагестан, Ічкерія, тепер ось Україна. Можна не сумніватися, що він піде далі. Ну і тому, звичайно, народи Європи, а також і заокеанські наші партнери, мають видобувати уроки із отаких от зустрічей і конференцій, про що часто забувається про їхню сутність. Але уроки варті того, щоб їх видобувати і пам'ятати. Тому що хто не, не знає історію, той не позбавляється від відповідальності.